Вітаю, шановні! Осінь – це не тільки час йти в ліс по гриби. Це так само і час спокійно посидіти, помедитувати із вудкою на березі Дніпра та сходити одним словом на риболовлю. Саме тому ми вирішили підготувати невеличку підказку для любителів саме такого відпочинку тут у нас в місті Черкаси, а саме прогноз для рибалок. Найкращий кльов, згідно із прогнозом, очікується двадцять третього та двадцять четвертого жовтня. Тоді а, погода буде спокійною, без сильного вітру та різких перепадів тиску. Саме те, що треба, щоб риба сама стрибала до вас на гачок. А от, наприклад, двадцять п'ятого і двадцять шостого жовтня погода буде несприятливою для того, щоб посидіти на березі Дніпра із вудкою е, та насолодитися риболовлею. Бо атмосферні коливання, вітер і дощ можуть зіпсувати навіть найкращу наживку. Як я вже сказав, осінь – це ідеальна пора для риболовлі, адже вода охолола, риба активно готується перед зимою, тож є шанс упіймати щуку, окуня чи навіть судака. І ще така підказочка: якщо дме південний або західний вітер, вирушайте до водойми спокійно. А от якщо ж північний, краще зачекайте. Дрібний дощ не завадить, головне, щоб не з грозою. Тільки не треба мочити пальчик для того, щоб перевірити, з якої сторони дме вітер. Тепер вже це можна зробити завдяки інтернету та смартфонам. Отже, готуйте снасті, беріть термос із кави та вирушайте до водойми. Можливо, саме цього разу вас очікує цей самий отакезний улов.